Книжкова мініатюра. У період готики настав розквіт книжкового мистецтва, зокрема мініатюри, що вирізнялися світськими за характер ілюстраціями до біблійних текстів. У цей час масово створювали християнські рукописи розважально-дидактичного змісту, значну увагу приділяли камерним манускриптам, призначеним для приватного користування, часословам. Важливого значення для композиції книги набув орнамент. Мотиви орнаменту геометричні та рослинні, розетки, трилисники і чотирилисники. Одним із найбільших рукописних центрів у період готики була Франція. Тут ілюстрували не тільки релігійні книги, а й наукові праці, зокрема твори Платона, Арістотеля. Мініатюра посідала важливе місце в мистецтві Англії. Твори художників доповнювали численні наукові трактати, легенди про короля Артура та його лицарів, моралізаторські оповідання про життя тварин, бестіарії. Це цікаво знати. Найзнаменитішим мініатюристом епохи готики був французький майстер Оноре. У 1926 році він створив бревіарій Філіпа Красивого. У цій книгі міститься 577 аркушів із написаним латиною текстом та лише одна мініатюра на всю сторінку. Проте цю мініатюру вважають знаковою в розвитку французького живопису. На ній у два яруси зображені помазання Давида та Давид і Голіаф. Розпачливий жест Голіафа, який схопився за голову, своєю життєвістю став новим словом у мистецтві мініатюри, порівняно зі статичним і урочистим живописом попередніх років.